Великий біль, глибокий сум, зелений хміль, багато дум. Болить так сильно, аж в очах темніє. Кричить душа, у скронях пульс товче. Тут раптом все як заясніє, і все. Лежить солдат, хлопчина років двадцять, такий, як янгол, наче тихо спить. А з рани в грудях кров гаряча так швидко ллється і біжить. І тут глибокий сон наснився, неначе він удома, біленька хата, зелен сад, та матінка рідненька збирає виноград. Той виноград, що батько колись давно садив, та разом із Андрієм його беріг і ростив, тут сон пройшов, земля заклекотіла, неначе в пеклі все кругом горить. І голос, наче з потойбіччя: сину, Андрійку, лиш не спи, скінчився бій. Немає більш Андрійка, не вберегла синочка, ангелом він став. Він з неба буде землю захищати, їх там багато, Бог всіх там зібрав. Ми просимо тебе, Всевишній, щоб оберіг дочок синів своїх, дав силу знищити ординців, від зла очистити наш світ.